Добрий день, шановні друзі. Вас вітає Харківський Медіа Хаб. Сьогодні з нами у студії речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області пан Євген Василенко. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю.
Сьогодні ми поговоримо про оперативну ситуацію у Харкові та Харківській області за період з 3 по 10 квітня. Обговоримо звітні дані щодо роботи харківських рятувальників, а також обмеження і рекомендації до заходів з нагоди Великодня. Пане Євгене, вам слово.
За минулий тиждень з 3 по 10 квітня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 185 виїздів, з яких 110 на ліквідацію пожеж, в тому числі пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, 7 виїздів, пожежі в екосистемах 62 виїзди, виїзди для надання допомоги населенню, а також обстеження території після ворожих обстрілів 75 виїздів. На пожежах була врятована одна особа, дві особи загинули та одна особа постраждала. Сапери ДСНС за тиждень здійснили 308 залучень. Було знешкоджено 1314 вибухонебезпечних предметів. Наразі усі сапери ДСНС працюють виключно на обстеженні території під лініями електропередач, а також розмінування території в приватному секторі. Починаючи з 8 вересня 2022 року, після деокупації, піротехніки обстежили понад 2060 гектарів території, обстежено 1009 кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено 55 951 вибухонебезпечний предмет, а загалом з початку бойових дій знешкоджено близько 66 тисяч вибухонебезпечних предметів. Ситуація щодо підривів цивільних на вибухонебезпечних предметах за тиждень. Загалом травмовано за тиждень було 8 осіб. 5 квітня подія сталася село Новоосиново Куп'янського району. 16-річний підліток отримав мінно-вибухову травму внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Цього ж дня при обстеженні території зазнав травм сапер зведеного загону ДСНС, який Працював в районі села Гусарівка Ізюмського району. В результаті підриву отримав мінно-вибухову травму. 6 квітня в місті Ізюм на городі приватного подвір'я постраждала жінка 66-го року народження, яка наступила на протипіхотну міну «Пелюстка». 7 квітня в Чугуївському районі стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмета, в результаті чого отримав травми рук чоловік, а також в Чугуївському районі поблизу села Миколаївка Чкалівської громади внаслідок вибуху троє цивільних, двоє чоловіків та жінка отримали поранення різного ступеню тяжкості. Наїхали на автомобілі на невідомий вибухонебезпечний предмет. До місця події було направлено піротехнічний підрозділ, і для того, щоб евакуювати постраждалих з місця, де вони зазнали де сталася трагічна подія, в результаті після того, як коли була проводилася евакуація постраждалих, зазнав поранень і ще один сапер. Цього ж дня у Чугуївському районі в Чкалівській громаді піротехніки під час розмінування на автомобілі «Урал» також наїхали на протитанкову міну, попередньо протитанкову міну, яка була під землею, близько 40 сантиметрів під землею. В результаті стався вибух. На щастя, не було постраждалих. Автомобіль зазнав серйозних ушкоджень. 8 квітня в місті Ізюмі на території центрального цвинтарю жінка 70-го року народження наступила на протипіхотну міну «Пелюстка» з мінно-вибуховою травмою. Її було госпіталізовано до Ізюмської районної лікарні. Цього ж дня в Чугуївському районі в СМТ Слобожанське постраждав чоловік, який розбирав невідомий вибухонебезпечний предмет. Стався вибух, він отримав поранення руки. Було госпіталізовано до лікарні міста Харкова. І 9 квітня в Ізюмському районі стався вибух вибухонебезпечного предмету. Подія сталася в селі Сніжківка на території приватного домоволодіння. Чоловік 85-го року народження на городі наступив знов-таки на протипіхотну міну «Пелюстка». Його було госпіталізовано до міської лікарні. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців як міста Харкова, так і області. Особливо це стосується мешканців, які проживають на території деокупованих населених пунктів, а також тих, де велись активні бойові дії. Мінна небезпека зараз доволі висока, тому не слід заходити ні в лісосмуги, ні до водойм, не ступати на велику територію від узбіччя доріг, не заходити на цвинтарі. Ситуація щодо цвинтарів А також список кладовищ, на які заборонено наразі відвідування. Зараз вони оголошені як на сайті Харківської обласної військової адміністрації, так і на всіх месенджерах. Я думаю, всі вже з адресами цвинтарів, відвідування яких заборонено, всі вже мали змогу продивитись. А ще раз озвучу, що це повністю населені пункти Куп'янського району, Ізюмського району, Чугуївського району, зокрема Вовчанської громади, а також частини Харківського району і 5 цвинтарів по місту Харкову. Безпосередньо пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами, на які задіяні були підрозділи Харківського гарнізону ДСНС за цей тиждень. 4 квітня рятувальники виїжджали на ліквідацію пожежі, яка сталася в місті Куп'янське на території приватного домоволодіння, горіла господарча споруда. Пожежу було оперативно ліквідовано. 5 квітня рятувальники виїжджали також в місті Куп'янську. В результаті артилерійського обстрілу сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Площа сягала близько 100 квадратних метрів. На щастя, жертв та постраждалих не було. 6 квітня рятувальники виїжджали на ліквідацію пожежі в село Караїчне Чугуївського району. На території одного з приватних домоволодінь горів дах господарчої споруди на площі 70 квадратних метрів. За 2 години рятувальники локалізували пожежу, але через повторні обстріли ліквідацію пожежі довелося призупинити, рятувальники повернулись до місця дислокації. Цього ж дня рятувальники проводили перевірку місця влучань ворожих снарядів на території приватних домоволодінь в місті Куп'янську. Було знищено, зруйновано та пошкоджено близько 10 приватних домоволодінь. 7 квітня рятувальники виїжджали на ліквідацію пожежі в село Кучерівка Петропавлівської громади. Горіла металева ємність з залишками скрапленого газу. Оперативно пожежу було ліквідовано. Цього ж дня в селищі Дворічне рятувальники виїжджали для обстеження обстріляного житлового сектору. Там також було виявлено близько 10 пошкоджених приватних домоволодінь. 8 квітня рятувальники виїжджали для ліквідації пожежі в Подоле Курилівської громади Куп'янського району. На території приватного домоволодіння горів житловий будинок. Пожежу було оперативно ліквідовано. У мене все. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте.
Шановні колеги, будь ласка, питання.
Вітаю, Дмитро Гребінник, телеканал «Суспільне Харків». Євгене, розкажіть, будь ласка, про район села Подоли. Це була інформація від начальника обласної військової адміністрації сьогодні вранці. Там написано, що через влучання з РСЗВ «Град» по території лісу сталася лісова пожежа. Який був масштаб цієї сьогодні, так, сьогоднішня пожежа, який був масштаб цієї пожежі, які сили залучали, як швидко?
Це сьогодні? Поки що нам інформація не надходила, я вам пізніше потім озвучу по цій ситуації. Ну, на даний час виїздів поки що не було.
Угу. І стосовно рятувальника, який постраждав, сапера, який постраждав у Гусарівці, зазнав травм, ви казали. <clears throat> Відомо, в якому він стані зараз, як почувається в лікарні.
Він знаходиться в лікарні, стан середньої тяжкості.
Угу. І стосовно лісництв. Ми знаємо, що зараз на територіях лісництв, лісгоспів встановлюють таблички «Небезпечно перебувати у лісі через можливі замінування». З серпня знаємо, що на час воєнного стану діє взагалі заборона відвідувати ліси. І вони кажуть, що зараз, ну, поки що сапери не перевіряли цю територію. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати людям, які от зараз собі думають, що, ну, попри заборону, все одно піду в ліс, і чи ці рекомендації однакові для лісгоспів, для лісів на території всієї області?
Як я вже казав, всі лісгоспи, які знаходяться на деокупованій території, а також там, де велись активні бойові дії, відвідування лісів та лісосмуг в цій місцевості заборонено. Тобто ми не рекомендуємо мешканцям населених пунктів, які проживають поруч або які хочуть відвідувати ці ліси, там, я не знаю, або сходити за грибами, або на пікніки, або на рибалку. Ми не радимо цього робити саме в тих населених пунктах, де велись активні бойові дії, а також там, де ворог застосовував дистанційне мінування. Ми вже отримували неодноразові виклики травмувань та загибелі, на жаль, населення як і в лісах, так і поблизу водойм. Люди, нехтуючи елементарними правилами безпеки, вони розуміли ситуацію, що це небезпечно, але все одно вирушали, входили, заходили до лісів, навіть брали з собою дітей, і такі походи закінчувались доволі трагічно.
Чи немає під рукою статистики, скільки це було там поранено загиблих?
Загалом з початку бойових дій 150 чоловік зазнали травм або загинули під час При підриву вибухонебезпечних предметів 29 чоловік загинуло і 121 особа зазнала травм.
Щодо самих лісів ви не виділяєте, так, окремо цю категорію, скільки їх було?
Загалом, я ж, як сказав, всі лісосмуги, ліси, посадки, а також водойми, також цвинтарі, все, що знаходиться на деокупованій території, не обстежено, вважати потенційно небезпечним, вважати, що воно заміновано, і заходити туди не можна. Там можна зустріти і знайти будь-які вибухонебезпечні предмети, починаючи від розтяжок, як це вже неодноразово було, протипіхотних мін, мін ОЗМ та ПОМ-2, ПОМ-3, які кругового ураження, а також протитранспортні міни, які зариті під землю, на околицях доріг, під самі ґрунтові дороги. Як ми вже бачили неодноразово, там найчастіше на Балаклійщині та Ізюмщині, коли люди, заїжджаючи в лісосмугу на легкових автомобілях, просто підриваються. Тому ще раз закликаємо не нехтувати правилами безпеки, правилами мінної безпеки і найближчі роки не заходити до лісосмуг, поки не пройде суцільне обстеження.
І ви сказали, зараз сапери переважно працюють так над домашніми господарствами, розмінування домашніх господарств, ну це в другу чергу, так, але більше ЛЕП. Скажіть, будь ласка, а як скоро, чи можна прогнозувати, як скоро почнеться розмінування саме території лісів? Це в яку чергу?
Першочергово наразі всі саперні підрозділи ДСНС, ми говоримо зараз за розрахунки, піротехнічні розрахунки ДСНС, працюють, а це 26 піротехнічних розрахунків, працюють на обстеження та знешкодження вибухонебезпечних предметів під лініями електропередач. Після того, як їхня робота закінчується, а у них є певні вимоги до того, скільки вони повинні обстежити цей день території. Повертаючись назад до підрозділу, вони обстежують і виконують ще заявки від місцевих мешканців на шляху від проведених робіт до підрозділу в тих населених пунктах на шляху їх слідування. Тобто, зокрема, це протягом березня і квітня проводились роботи виключно в приватному секторі та під лініями електропередач. І щонайменше до кінця квітня в такому режимі, в такому ритмі вони будуть продовжувати свою роботу.
Ну, а ліси – це не наступна черга, тобто є ще кілька там різних видів об'єктів.
Наступна черга, так, буде визначена, це і сільхозугіддя, і лісосмуги, і ліси,
Можна про сільгоспугіддя?
Наступна черга – це так, сільгоспугіддя, лісосмуги та лісництво. Але сроки та дати ми поки що не повідомляємо. Коли будуть виконані завдання та заявки щодо обстеження лінії електропередач і всі населені пункти будуть підключені до електроживлення, лише після цього будемо проводити роботи по розмінуванню інших об'єктів та території сільхозугідь та лісосмуг.
Дякую.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив», про сільгоспугіддя і про аграріїв. Чи є дані, скільки механізаторів підірвалися в полі у Харківській області з початку повномасштабної війни?
У нас таких даних немає, є загальна кількість підривів місцевого населення та цивільних мешканців. Щонайменше два випадки стались з підриву тракторів та комбайнів за час війни. Це щонайменше.
Про чорних саперів в Харківській області, чи відомо вам, є такий ринок чи ні, з юридичної точки зору, яку ці чорні сапери, не ваші частини, несуть відповідальність, і хто буде нести відповідальність, якщо тракторист підірветься на міні після огляду вже чорних саперів?
Стосовно чорних саперів, з неофіційних джерел надходять інформація, що такі сапери, чорні сапери або чорні шукачі активізувались на території Харківщини. Нам поки що невідомі, хто це і де вони працюють. Мабуть, правоохоронні органи вже починають працювати по цим людям, де вони працюють і яким чином вони працюють. Ми лише можемо попередити, що їхня робота доволі небезпечна і становить певний ризик. І, відповідно, стосовно запитання щодо юридичної відповідальності, або якщо вони там проводять роботи по розмінуванню для когось, то відповідно, що ніякі акти, ніякі документи вони не видають. А якщо і щось видають, то воно не має юридичної сили.
Чи відомо вам, чи відносяться до ДСНС якісь структури, котрі на комерційній основі можуть зробити такі роботи? Мені відомо, що зараз при Укроборонпромі є такий підрозділ, котрий за гроші може сільгоспугіддя перевірити.
Так, звичайно, сапери ДП «Укроборонпром» проводять такі роботи. Якщо необхідно від них коментарі, що вони проводять, де вони проводять роботи, то ви можете звернутися. Наразі координацію роботи і загальний аналіз розмінувань території знаходиться у компетенції Харківської обласної військової адміністрації через Департамент цивільного захисту. Кожного тижня вони аналізують роботу, проведену роботу саперних та піротехнічних підрозділів, адже туди входять не тільки сапери ДСНС, а й вибухотехніки Нацполіції, сапери Збройних сил України, сапери Державної служби спецтранспорту, а також, здається, 5 міжнародних та інших організацій, які залучені до розмінування, а також до нетехнічного обстеження території. Тобто, ну, це такі, як Халатрас, там, Тетратек. Крім того, є організації, які проводять інформаційну роботу з населенням. Це координаційно-гуманітарний центр, Червоний Хрест, які також проводять, вони пройшли певне навчання, проводять навчання ризикам серед населення. А ті організації, які допомагають саперам, ну, можна сказати, саперам ДСНС, вони проводять поки що не технічне обстеження. Тобто вони виявляють вибухонебезпечний предмет, подають заявки і після чого приїжджають піротехніки ДСНС і знешкоджують знайдений вибухонебезпечний предмет.
Дозвольте коротко просто пояснити для людей, чим відрізняються сапери, чорні сапери, так, від звичайних саперів. Чого у них немає, що є у рятувальників ДСН, саперів ДСНС, ну і інших так, підрозділів.
Ми їх не бачили, чим вони відрізняються. Це звичайні люди. Раніше вони були чорні археологи, їх називали, які збирали там артефакти в лісах та в населених пунктах. І проводячи цю роботу, вони натикались і на вибухонебезпечні предмети. До війни це були боєприпаси часів Другої світової війни. Вони їх збирали там, коли там переносили, там складали в купку і після чого повідомляли до ДСНС. Піротехніки приїжджали і розміновували, знищували вже там певну кількість боєприпасів. Доволі часто це було там понад 100 одиниць цих вибухонебезпечних предметів.
А як розрізнити, що вони саме от фальшиві сапери, так? Дзвонити вам, пересвідчувати, що саме ці люди, ну вони не мають ніякого відношення. Це єдиний спосіб, чи можна ще якось практично?
А навіщо дзвонити?
Вони ж самі їх заказують.
Ну, коли вони самі пропонують послуги, видаючи себе, можливо, за саперів, чи немає такої практики, зараз не фіксуєте?
Навіщо? Ну, якщо вони пропонують кошти, то це, звичайно, це і є чорні сапери.
Угу. І дозвольте ще таке питання, як у ДСНС ставляться до такої практики, коли, наприклад, фермери власноруч намагаються розмінувати деякі свої поля таким чином, що переробляють трактори, встановлюють на свої трактори радіокерування, відправляють їх у поле, таким чином, ну, проходять поля, очищають їх, жертвуючи, вони свідомо жертвують там технікою, ну, якщо щось станеться, вони до цього готові. От як ви до цього ставитесь?
Доволі часто звертаються і представники сільгосппідприємств, фермери щодо розмінування території. Процедура ця така, що вони повинні звернутися до місцевих органів влади або до територіальних громад. Надалі ця інформація передається до Департаменту цивільного захисту та Департаменту агропромислового розвитку Харківської військової адміністрації. І там вже відслідковують чітко, яка територія першочергова до розмінування, яка буде відкладена на певний час. Звісно, 20-кілометрова зона від кордонів з агресором, а також від тієї території, де ведуться активні бойові дії, вона небезпечна і проводитись найближчим часом, поки ведуться активні бойові дії, розмінувальні роботи там не будуть. Що стосується фермерів, які переобладнують власну техніку, да, такі випадки є, але це їхній ризик, вони ризикують власними, по-перше, власним життям та здоров'ям людей, які будуть знаходитись на цій техніці. Хтось же повинен нею керувати. Якщо вона працює дистанційно, да, то вони розміновують сільхозпогіддя, але під час підриву вони втрачають цю техніку. Ми розуміємо, якщо такий трактор наїде на протипіхотну міну, то від нього, вибачаюсь, на протитранспортну міну, то від цього трактору майже нічого не залишиться. Тому це є певний ризик. Якщо ризикують виключно технікою, то це їхня відповідальність, матеріальна відповідальність. Якщо вони ризикують життям та здоров'ям людей, які будуть керувати, то це доволі... Ми не радимо так робити.
Дякую.
Дякуємо за запитання шановним колегам. Нагадую, що сьогодні з нами у студії був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій пан Євген Василенко. Цей брифінг, а також брифінги за участю представників ДСНС та інших наших гостей ви можете подивитися, переглянути на платформах Харківського медіахабу. Разом рухаємося до перемоги. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!